Найгарячіше зараз новини навколо Трампа і Путіна. Вони збираються зустрітися на Алясці 15 серпня. Давайте почнемо з того, чи відбудеться загалом ця зустріч.
Я думаю, що вона відбудеться, можливо, вона трошки в днях здвинеться, тому що такі карти йшли, що може трошки здвинутись, але в цілому відбудеться. І саме, що йде і на картах, що йде інтуїтивно, що з цієї зустрічі толку для нас сильно не буде. Путін намагатиметься виторгувати час і зняти санкції, щоб нові не наклали на них санкції. І мені дуже подобається, що для Путіна ці перемови, ну, недобре пройдуть. Ну, те, що він хоче, він не отримає. Тобто вони можуть домовитись, але щось дуже швидко піде не так. І я не думаю, що санкції знімуть. Хоча це саме головне, для чого вони зустрічаються. Ну, давайте сьогодні, як вчора показувала, як нам сьогодні будуть показувати карти. Гроші, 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 гроші для Путіна, для Трампа. Ну, те, що Путін дійсно, це питання, зустріч не про Україну. Він думає обхитрити і щоб головне для нього питання про гроші. Зупинка, ой. Семірка Пентаклі – це зупинка грошей. Ну, тобто, щоб вони, от вони не йдуть, гроші не йдуть, санкції працюють. І він хоче вийти з цієї ситуації, вийти, щоб запустити гроші. А ну, получиться? Не получиться. Да, буде так. Дивіться, п'ятерка Пентаклі – це карта бідності, це коли не вистачає. Тобто я не думаю, що знімуть санкції. Показували вчора башню, тобто, якщо вони домовляться, що ок, ми, можливо, знімемо санкції, ну щось трапиться опять негативне, і санкції будуть далі працювати проти Росії. Те питання головне для Путіна, воно не вирішиться. Може, торг по землі буде питатись якось проторгувати, але головне гроші, нічого не вийде. Трамп, він буде, прийме його по-доброму, буде домовлятися по-хорошому. Він, я думаю, оце карта такого задоволення. От коли ми зустрічаємо гостей, і ми щасливі, що у нас такий будинок гарний. Тобто Трамп дуже задоволений, що, можливо, на його умовах. От як він хоче, принцеса ця, да, так воно і виходить. Але за цією принцесою, за його таким гарним задоволенням, що він получає, що до нього приїжджають на поклон. Далі король, рицарь мечів. Тобто він все одно настроєний досить рішуче.
Питання по війні. Досить рішуче настроєний. І не бачу, що з його боку теж буде вирішена домовленість. Тут четвірка, тут четвірка. Пауза. Ще буде зустріч. Тобто вони ще будуть домовлятися про наступну. Тобто це не остання зустріч. Щоб ми там обрадували, що на цій зустрічі зараз домовляться, буде припинка війни. Ні. Кожен з них буде грати. До речі, тут мені подобається, що Трамп більш так може подло зіграти, може пообіцяти щось по поводу грошей, але не спрацює, так як хоче того Путін. Ну, це точно не кінець.
Цікаво.
Ну, тобто вони зустрічаються не для того, щоб був кінець війни. Да, можливо, щось якісь домовляться, щоб якийсь час не стріляли, але і не стріляти вигодно зараз для Росії, бо ми там добре по ним почали стріляти, і це не кінець, а це початок. Ну, тобто ми як стріляли, так і стрілятимемо. І у нас гарні карти пішли. Є ще якісь незавершені діла. Ну, як паутинка, щось такого роду у нас ще є плани. Так що хай готуються, буде в них весело скоро.
Хай так і буде поскоріше. Чому обрали саме Аляску?
Тут перехід. Я взагалі, от, скажімо, якщо Путінів багато, да, і от головний їхній Путін поїде, почнемо з того, що випало десятка мечів і карта світу. Тобто головний Путін за кордон не виїжджає. Аляска, я думаю, то що близько, дуже близько. Ну, тобто прямий, да, ніяких більш кордонів не треба пересікати. Можливо, із-за цього. А ну в чому? Ну, от те, що перша карта тройка жезлів, горизонт видно, те, що близько, досить близько. Ну і тут, це ж Америка, тобто я думаю, що і Трамп, і з його боку йому хорошо, ну тобто він отримує задоволення від того, що до нього приїдуть. Хоча Путіну їхати не сильно хочеться, якщо чесно. Карти так собі, важка йому зустріч буде. Тут закриває двойкою, тут пішло з двойкою. Тобто це може показувати, що не одна зустріч, буде дві зустрічі, чи може показувати, що може трохи здвинутись. Чи вони планували в цьому місці, ну, в Аляскі, там десь в цьому місці, а будуть зустрічі в іншому трохи. Можуть перемістити трохи локацію. Чи в часі, чи в локації може буде якась зміна.
Можливо, це щоб приховати від сторонніх очей, і потім змінять це якось таємно, і потім вже по факту скажуть, де це відбулося і коли.
Мгм.
Може таке бути? Щоб уникнути провокацій якихось.
Сила дьявола, ну тут більше маніпуляція. Ну, гра така, верхушки пішли. Ну, так домовляються. В таємниці, ну, можливо, і для того, щоб і в таємниці тримати, обмеження якісь падають. Ну, чому? Ну, це страх. Тут для того, що, знаєте, більше показує маніпуляція, гра, обмеження, бо страх є. Ну, є трошки страх, щоб не нашкодили, не пошкодили, не нашкодили.
Кожен українець мріє про те, щоб з Путіним щось сталося. Чи може щось статися в цій поїздці з ним?
Дай Боже. Королева жезлів. Ну, почнемо з того, що карти от ні і підвішений, бо а цар то не настоящий, ну для того, щоб сталося, я не думаю, що самий головний туди поїде. Хоча мені чоловік каже, як так? <laughs> Ну, не може бути, щоб не головний поїхав. Ну, щоб сталося. Не бачу, щоб щось сталося, на жаль. Ну, мені здається, тому що нема сенсу його прибирати, бо цар не настоящий. Не, мабуть, так.
Угу. Там же жителі Аляски почали непокоїтися, що Путін приїде туди, і щоб не став він казати, що давайте Аляску повертайте назад. <laughs> Не буде в нього амбіцій, що Трамп, знаєте, з такого барського плеча подарує йому Аляску.
Ні. Бажання, може, і є, але повернення неможливе. Да ні. Він оттуда, що там може, сніга вивезти, ну, максимум. Ні, ну це ні, хай не хвилюється.
<laughs>
Не по зубам йому Аляска, не по зубам.
А чи буде зустріч тристороння з присутністю Зеленського? Бо тут же ж його не запросили. Так розумію, хочуть один на один поговорити. Ні?
Чи буде зустріч десятка мечів? Ну, вона каже, та ні, ну ні. І ну, по цій карті ні. Ну, зараз це, ну, і близько такого немає. Це неможливо зараз. П'ятерка. Ні, ну йдуть карти обмежень, зупинки. Зараз ні.
Питання території, яке зараз обговорюється, чи підемо ми на поступки?
Ні. От, ні. Давайте глянемо, но ні.
Наша земля. Ні. Наша земля. Ніхто не піде на поступки. Чіткі кордони. Ми відстаємо свої чіткі кордони. Немає негативних карт. Будуть нас давити, виторговувати, але ні, наша земля. Не підемо на поступки. Тільки, а ну, затягується це. Ми на поступки не підемо, але от карта семірка кубків — це в воздухі висить. Це проблема, якась частина території не вирішена, доля її. Тобто вона в воздухі висить. Тобто король Пентаклі — це Україна, це наша земля. І частина її висить в воздухі. Но ми не поступимося. Перші карти випало страшний суд, і в мене прямо ж все підіймається. Давайте дочекаємося вересня. І це, можливо, здвигається більше до кінця вересня. І ще раз на це питання подивимося. Щось повинно произойти. Ні. Ні. Не швидко от карти, як воно йде? Земля залишиться за нами, але помірність першої карти, вона дуже повільна. От воно повільно йде. Ну ні, не відступимося ми від своєї землі.
Прямо зараз, 13 серпня, наш президент Володимир Зеленський перебуває в Німеччині, і в Берліні має бути запланована онлайн-зустріч Трампа з Зеленським, лідерами ЄС, Британії, НАТО о 15-й. Зараз у нас 13:38, коли ми записуємо це відео.
Угу.
Як пройде ця онлайн-зустріч? Про що будуть говорити і чи буде задоволений наш президент?
Як пройде зустріч? Цікаво, дивіться, карта Сонця посередині, зустріч прийде дуже в нашу користь. Добре пройде зустріч. І ще одна зустріч, це от вони будуть домовлятися, і дуже близько буде ще якась важна зустріч до цієї. Карта Луни, прихована інформація. І на цій зустрічі, я думаю, плани на рік будуть. Тут показано, що план на півроку якийсь буде, ну, не знаю, чи з, а ну, з якого боку? Ага, з двох боків. Тобто ми якийсь план будемо проговорювати і якийсь новий план на рік з, можливо, підписування контрактів, на рік якийсь ми будемо будувати для України. Якийсь совмісний план аж на цілий рік. А ну, як Зеленський задоволений залишиться? Далі навіть тягнути не хочу. Юлій Цезарь на коні. Зеленський буде задоволений.
Задоволений зустріччю. Плани і якісь плани, тому що луна залишатимуться в таємниці, не відкриті публічно.
Угу.
Ну, добре, повинна пройти зустріч.
Угу. Плани секретні, але для нас це добре, те, що там буде.
Так.
Угу.
Це плани на, ну ладно, совмісна співпраця, скажу так, яка вже ось, вона вже. Ну, од нас не відказується, дуже добре пройде зустріч. І чомусь там президент, там ще, мабуть, не одна країна. Ще хтось буде, ще в цьому хтось задіяний в діалогі. Не з одної країни, начебто йде мова, не про одну країну. Багато задіяно. Яка хтось не то, що не на нашому боці, в цілому супер, і нічого не завадить, нічого не завадить. Тут показує ще, що якась зустріч, чи хтось більше може тормозити, затягувати процес, ну в цілому нічого не завадить. А тормозіння може бути те, що проект підпишуть, він буде працювати 100%, а по чому буде питання? По зброї трошечки там щось будуть, може даже в пресі бути, що щось там, питання по зброї, по допомогі, так собі. Це щось буде, але на це не звертаємо увагу. Ну, взагалі. Ну, то, що може якийсь негативчик вилізти, він пройде повз. Угу.
Загроза з Білорусі, навчання будуть там скоро. Ці навчання нам якось загрожують?
З Білорусі, от коли я дивилась, тільки може бути обстріли, шахеди, ракети, наступу ні, наступу ні. А яка загроза у нас може бути? Тут ні, навчання. І помірність. А в цілому наступу, навіть карта зараз не показує, щоб якийсь був наступ, але карта зірки з неба, загроза по небу може бути, через небо, через верх. А знаєте що? А в пресі можуть розганяти, тому що паж кубків розмови зараз можуть закидувати про те, що планується наступ з Білорусі. Розмови такі можуть гуляти, але це більше, і ще один паж, це мілке, це просто для того, щоб, може, психологічно давити. Ну, не буде такого. А розмови такі можуть в пресі бути, вискакувати десь щось таке подібне може бути, ну не піде. З Білорусі я не бачу, що пішли вони зараз, ні, нема такої інформації.
Ну, це ж російським ЗМІ вигідно таке розказувати, щоб українці переживали, нагнітати так ситуацію.
Небо.
Тож, друзі, не ведіться на такі новини, бачите, загрози як такової немає. До Києва не дійдуть, як вони про це говорять. Знову з Білорусі підуть на Київ. Не буде такого.
Не буде. Єдине, от по небу. От по небу треба бути обережним. Ну, тобто контролювати небо. Там може щось залітати, перелітати, може розвідники літати. З неба і може йти небезпека.
Зараз дуже багато питань у нас по Запорізькій АЕС. Там було на днях задимлення і підвищення радіації було в місті. Яка ситуація на Запорізькій АЕС і тих міст, які там поблизу? Енергодар, Нікополь, ті, що страждають.
Ми зараз подивимося, мені постійно йде на четвірка. От четвірка, вона може показувати як квадрат, як центр, що проблема знаходиться чи в центрі, чи в четвірці. Там може якісь сектора є, чи ще щось, чи якось воно так розділено. Важко зрозуміти, бо я взагалі не знаю інформацію, як воно там все знаходиться, розташовано. Загрози радіації для людей. Взагалі. Дивіться, загрози, дев'ятка жезлів – це карта, яка взагалі показує, що голова тут на цій карті не перебинтована голова, ну, в цілому часто на цій карті перебинтована голова, нога, тобто невелика шкода від цієї карти може бути. Тобто показує, що невелика шкода є, але людина отстояла. Тобто сказати, що прям зовсім трагедія, ні, такого я не бачу. Більше показує, що шкода. Можуть щось замовчувати, тому що пішла першої карти по песі. Тобто якусь інформацію, можливо, щоб не лякати людей, можуть трохи замовчувати. От. З радіацією, я думаю, є проблема, але вона не в великому такому масштабі. Ну, тобто, прям немає трагедії. Є проблема, але не бачу трагедії. Закриває повішений. Тобто, в такому не все добре з станцією, не все добре. І в такому негарному стані вона залишається. Скажуть, що погіршилось, ні, але й не покращиться. Тобто, якщо утічка є, вона й далі буде залишатися. Тобто, стан от такий, як зараз, він і залишається. І опять четвірка мені йде. І знову, і напополам ділиться. Тобто щось, може хто знає, що зв'язано з четвірками. Проблема в четвірках. Там щось не працює, чи зупинилось, чи зупиниться. Можливо, вона показує четвірка, четвірка, може через 4 місяці взагалі якась зупинка там буде. Збой може бути. І начебто зупинка.
Мені на нього постійно випадає четвірка. Не знаю, може, хтось знає, напишіть, що там може бути з четвіркою. Там, ну, скільки реакторів, може, четвертий реактор, четвертий відділ. От там є проблема. З четвіркою там є якась проблема. От він зупиняється. Не взривається, а от начебто зупиняється, замирає.
Які новини чекають Крим?
Я, до речі, знаєте, що хочу сказати? Вчора з дівчатами обговорювала Маріуполь. Щось я вчора його згадала, і коли я надивилась там один розклад, і мені в голову прийшов Маріуполь. По Маріуполю людям, які підтримують, чекають Україну, краще мовчати, нічого не показувати, не показувати свої там бажання бути з Україною, бо мені здається, що в Маріуполі як щось може по якісь рамки вони можуть будуть шукати шпіонів і можуть страждати звичайні люди. Бо це один варіант. А другий варіант, що вони можуть якусь гадость зробити і сказати, що це ми. От по Маріуполю якось фонить, йде така не дуже гарна інформація, що для наших українців будьте обережні і краще мовчати. Тому що шкода якась там буде з людьми. Так, Крим. Крим. Теж треба так сказати, щоб нічого не сказати. Повторна ситуація їх чекає. І в чомусь зупинка їх чекає. Ну, для нас. Я думаю, що якийсь в них там буде кіндер-сюрприз влаштований. Більше говорити нічого не буду. Ну, непогано. Якийсь сюрприз їх там чекає від наших служб.
Щось готують.
Пусть готуються. Пусть не готуються, <laughs> просто він буде.
Якщо дивитися от загалом зараз на ситуацію, яка відбувається, на якому етапі війни ми зараз знаходимося і які шанси на закінчення і на перемогу? Після оцих всіх гойдалок, які нам влаштовують наші партнери?
Я хочу дуже помилятися, але в цьому році я не бачу завершення війни. Тобто мені більше фонить як 26-й рік, і я таки надіюсь, що в 26-му році війна закінчиться. Дуже на це надіюсь. Но зараз оця зустріч, вона, ну, для нас ні про що. Я не бачу, що цієї зустрічі рішається закінчення війни. Ні. А якщо дуже треба помолитись і попросити вищі сили, щоб Трамп не повівся на провокації і наложив ще одні санкції. Це просто зруйнує Росію. А закінчення зараз не бачу. Ну, колісничий випав. А це точно не прикінець війни. Ну, дивіться, для мене не ця зустріч важлива. Для мене важливий місяць. От у нас був третій, шостий і дев'ятий. От дев'ятий місяць він важливий для України. Воно може здвинутися трошки до кінця вересня. І він буде важливий. Він щось принесе те, що може якось перелом зробити для закінчення війни.
Чекаємо вересня тепер.
Так.
Зараз знову несеться про ковід, якісь нові штами коронавірусу. Є загроза від вірусів якихось.
В Україні чи будуть, так?
Угу. За останній тиждень, кажуть, зросла кількість хворих.
Не подобається мені, всі карти погані випали. Ну, давайте так, щоб воно не сфіксувалось. А вірус якийсь біля нас може бути. І дійсно до нас прийти. Подаваємо, а ну. До речі, його, мені здається, пішло з п'ятерки мечів, тобто як нарочно привезли. Ну, тобто, я думаю, що це созданий вірус, ну, навмисно. І до нас якось можуть його завести таким подлим шляхом, але я перетасую, почищу карти і зараз подивлюсь ще раз, тому що карти мені не дуже подобаються, які випадають на ну не коронавірус, на якийсь вірус, так?
Угу.
Вірус.
Опять подлої карти випало. Тобто до нас можуть якийсь привести вірус. І причому це та карти йдуть, ну, велика загроза. Давайте так, велика загроза є. Може, місяць півтора, півтора, 2 місяця, от через півтора-два місяця якось поширюватись. Ну, все одно не бачу прям великого. Тут пажі, і це добре, бо пажі — це мелко. Ну, тобто можуть хворіти, насморк, температура, але паж він, ну, немає летального, дуже рідко, дуже в маленькій кількості. Ну, тобто, дай Боже, щоб ми проскочили, вірус у нас, мабуть, прийде, але по пажу ж можемо проскочити якось, ну, перехворіти, знаєте, як обична простуда. Прям щоб так. Ну, це сюрприз, це привезли. Ну, тобто, це придумали, привезли, подло йде. Но вірус сам по собі так не повинен випадати. Води треба багато пити. Мені випало, що треба робити? Питання, і воду треба чисту, ну, тобто, чи купляти не з крана, а от чисту гарну воду. Можна з лимоном пити, можна з хріном воду, хрінова вода, да? З імбирем, кусочок імбиря відрізали, кусочок лимона. Показує, щоб не захворіти, багато треба води пити. Воду, чисту воду.
І Міноборони Білорусі пише, що буде отработана удар ядерним оружием і орешником. Такі в них плани на навчання, які ми розглядали ось на початку навчання з Білорусі, Білорусі і Росії.
Угу.
Ядерна зброя і орешник, будуть вони випробовувати і чи не залетить це десь на територію України?
Якийсь муляж. Ну, випробовувати щось вони будуть працювати, випробовувати. Але п'ятерка мечів з звичайної ракети можуть роздути дуже велику. Розумієте? Тобто це гра, нечесна гра. До нас щось. Ну, а до нас щось може залетіти. Тут питання, пугати можуть і щось може до нас. Я кажу, по небу є загроза, але це ядерна зброя. До нас ядерки я не бачу, що полетить. І карта дьявола. Тут більше гри маніпуляцій, тут луна, тут дьявол, тут більше гри маніпуляцій. І ще раз показує гра і маніпуляція, обман.
Мілкі карти для ядерки, для орешника мілковато. Щось полетіть може. Але це не ядерка. В нашу сторону ні. Тестувати. Щось мені взагалі кажеться, що там щось трошки брехня. І ще раз тут четвірка. Не впевнена, що там є ядерка. Ну, тобто четвірка, ну, це пауза і пустота, паж, десятки. Ну, я не знаю, щось у них луна. Це брехня і ілюзія. Не знаю. Розмови про ядерку, може, і будуть, але ядерки, може, там взагалі немає. Ну, якось пуста, не така, мілка. Ядерка повинна випадати крупними арканами, а не пажами. Пажі — це, ну, ракети, можливо, там крупні ракети, але точно не ядерка.